Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасна! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Доброго ранку, пташки голосливі! Доброго ранку, дітки щасливі! Вітаю вас на занятті! Тема нашого заняття сьогодні – шлях зернини до хлібини. Ми з вами дізнаємося цікавий шлях, який долає зернинка для того, щоб у нас на столі з'явився хліб. Але до нас сьогодні на заняття з'явився ще й гість. Здогадайтеся, хто це? На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок-скок, покотився колобок. Доброго ранку, дітки! Вітається з вами колобочок. Він хоче дізнатися свою історію. Він обкотився вже навколо землі декілька разів. І йому стало цікаво, бо він бачив різний хліб в різних країнах. От колобочок і хоче дізнатися, які в нього є родичі та яке в нього походження. Тож приготуйтеся та слухайте, разом з колобочком. Людина здавна вирощує зернові культури для харчування. Раніше зерно мололи, змішували його з водою і їли як кашу. Пізніше на гарячих каміннях або в попелі пекли хлібні коржики із зерна дуже грубого помолу та води, адже мололи зерно просто камінням. Подібний хліб і зараз готують в різних частинах світу. Це, наприклад, мексиканська тортилья, індійська чапаті, шотландські та північноамериканські вівсяні коржики. Колобочок нас і бачив. А який хліб готують у нас? Давайте та як дізнаємося. Тож зараз ми з вами відправляємося на екскурсію до хлібопекарського заводу. І перший цех, куди ми з вами потрапили, це цех, де замішують тісто. Подивіться, людина, яка працює з тістом, має свій специфічний одяг. Як ви гадаєте, чому?
Ну, тому що вона готує страву, яку люди вживають, тому що в цеху повинно бути досить чисто та акуратно. Ось така тістозамішувальна машина стоїть у цеху. Сюди зсипають інгредієнти для хліба, борошно, воду, яйця, молоко, дріжджі та замішують тісто у такій машині. Потім з цього тіста формують хліб, хлібиночки. Після того, як тісто підійде, його відправляють у цех, де хліб печуть, у пекарню. В пекарні є печі, куди ставлять хліб, і він там випікається. А хто випікає хліб? Відгадайте загадку. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Хто це, діти? Пекар. Правильно, людина, яка пече хліб, пекар. Після того, як хліб випекли, його охолоджують і складають у такі візки. А потім цей хліб вигружають у спеціальні вантажні машини та везуть до магазинів. Але тут є іще один цех. А хто працює в тому цеху? Ану, здогадайтеся. Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки з начинками, тістечка із кремом і родзинками. Хто це? Кондитер. Тож ми з вами відправляємося ще в кондитерський цех. Адже ви всі полюбляєте смаколики смачні, так? Це і корзиночки, і булочки, і пиріжки, і печиво різноманітне, кекси. Ось все це виготовляють у кондитерському цеху. Кондитери. Ось так вони працюють. Їхня праця дуже важка та цікава. Ну що, Колобочок, ти дізнався історію свого походження? Тобі було цікаво? Колобочок говорить, так, цікаво, і пропонує нам з вами пограти в одну гру. Давайте пограємо. Вам треба буде визначити, що виготовлене з борошна, а що ні.
Давайте ж подивимося, що в нас виготовлено з борошна. Це вермішель, макарони. З борошна, діти? Так, з борошна. Це що у нас? Суп. Є тут борошно? Ні, немає. Хліб. Так, є борошно. Яєшня. Ну, звичайно, яєшня готується без борошна. Молодці. Так, а це що? Смачна піца. Чи потрібно борошно для піци? Звичайно, так. А ось тут ми бачимо пельмені, так? Теж тісто треба нам з борошна зробити. А тут смачний та зелений корисний салат. Діти, чи є борошно в салаті? Немає. Так, а варенички смачні. Так, теж нам треба борошно, щоб зробити тісто. Про хліб є багато прислів'їв та приказок. Тому що були такі часи, коли дійсно тільки дякуючи хлібові люди могли вижити. Тому люди цінують хліб, цінують всіх працівників, трударів, які прикладають руку для того, щоб у нас з вами на столі був завжди свіжий запашний хліб. А ще складають віршики. Послухайте ось такий віршик, який так і називається «Хліб». Хліб тобі не зайчик носить, брат мій сіє, тато косить. Хліборобом хочу стати, як мій братик, як мій тато. Прибіжить із лісу зайчик, сам подам йому окрайчик. Цей вірш написала Варвара Гринько, і я пропоную вам його вивчити на пам'ять. Це вам буде завдання на вихідні. А зараз наше заняття закінчено. Давайте попрощаємося з нашим гостем Колобочком. Колобочку, до побачення. Приходь до нас іще, ми тобі розкажемо багато цікавого. І я говорю вам теж до побачення.